Всім привіт! З вами Etcetera Hub. Буквально місяць тому ми нарешті отримали свою компенсацію за скасований рейс з Європи до Азії. Тому сьогодні ми хотіли поділитися нашою історією скасування рейсу на добу, розповісти вам про те, що таке AirHelp Plus, чи варто своїх грошей, а також показати, як саме виглядає процес отримання компенсації. Отож не забудьте поставити свою подобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а ми починаємо. Ми відразу хочемо сказати, що, побачивши російську мову на вебсайті компанії, ми почали гуглити, чи перестали AirHelp співпрацювати з Росією. Ми знайшли тільки одну статтю, де вони розповідають про російську проти України. І давайте ж подивимося, що вони кажуть. Разом із більшістю світу ми були відверто шоковані вторгненням Путіна в Україну. Як захисник прав пасажирів, вся наша компанія базується на принципах міжнародного співробітництва та прав людини. І просто як люди, побачивши страждання і руйнування, наші перші думки були присвячені допомозі українському народові. Разом з компанією ми також збираємо кошти для трьох благодійних організацій, які присвячені допомозі біженцям. Нібито все зрозуміло, але не до кінця, тому ми вирішили зв'язатися з ними напряму, скориставшись live-чат. Отож, асистент повідомив нас, що AirHelp не співпрацює з Росією, тому ми вирішили опублікувати це відео. Отож, давайте перейдемо до нашої історії. Ситуація була така. В серпні 23-го року у нас була запланована поїздка на Філіппіни. Ми мали літак з Лондону до Маніли з пересадкою в Стамбулі, з Маніли до Думагете, а звідтіля паром до Сікіхору. І по розрахункам це мало зайняти у нас 3 дні, але щось пішло не по плану. Ледве пройшовши всі чекіни, ми мали ще декілька годин до посадки. Спочатку наш рейс перенесли на годину, потім на дві, на три. І сидівши в лаунж-зоні по ваучеру, ми краєм ока на табло побачили, що наш рейс було скасовано. І наші очі вилізли на лоба, бо попереду було ще два рейси, готель та паром. І з горем пополам нас ввечері всіх відвезло у крутий готель, де ми якісно відпочили, повечеряли, а також поснідали наступного дня. Скасування нашого рейсу було з технічних причин авіакомпанії Turkish Airlines. І на превеликий жаль, нам не надали ніякої 100% інформації, о котрій буде новий виліт, що буде з нашими наступними квитками. Через це ми не змогли своєчасно перенести рейс вже з Маніли до Думагети і вберегтися від додаткових витрат. Відразу після скасування ми паралельно намагалися сконтактувати з Turkish Airlines онлайн, але, як виявилося, це не маленька авіакомпанія. Вгадайте, що? Правильно, навіть немає мейла у 23-му році, шановні. Окей, добре, як альтернативу вони мають принаймні чат-бота у WhatsApp, подумали ми, це хоча б щось. Ми написали цьому чат-боту про нашу ситуацію, і нам повідомили, що як тільки буде можливість, до чату приєднається асистент, який допоможе нам. У нас, на жаль, не було можливості чекати більше години через відсутність інтернету.
Але коли нам все-таки вдалося підключитися до мережі, ми отримали повідомлення від асистента. Виявилося, що все-таки він під'єднався до чату, почекав 10 хвилин та закрив його, бо не отримав відповіді з нашої сторони. А щоб повторно активувати чат і запросити нового асистента, нам знову прийшлося чекати декілька годин, і ми знову не встигали відповісти, бо всі рази вони відписували нам в нічний для нас час. І як думаєте, як довго ми намагалися знову і знову викликати асистента? Два бляха тижні. Кожного разу вони чекали по 5-10 хвилин і просто закривали діалог. Найцікавіше, що в чаті висіли попередні повідомлення з описом ситуації і проханням про допомогу, але чомусь кожен раз це було проігноровано. В останньому повідомленні від асистента ми нарешті отримали щось більше, ніж базові фрази «Вітаю, чи можу допомогти?». Це було посилання на вебсайт авіакомпанії, через яке ми могли подати скаргу на скасування. Власне, подібну сторінку ми шукали від самого початку, але чомусь не змогли її знайти. У мене вже око сіпалось, і ми думали кинути цю справу, бо здавалося, це безрезультатно, але треба було щось з цим робити. Тому ми заповнили всю необхідну інформацію, додали всі підтвердження, але, о боже, як неочікувано! Turkish Airlines просто впали на сраку і почали стверджувати, що в них не відкривається ні файл PDF формату, ні фото підтвердження, що ми надіслали, безрезультатно. Ми нічим не можемо вам допомогти. І після того ми просто видихнули і забили. Але буквально нещодавно ми наштовхнулися на блог нашого співвітчизника в Інстаграмі, який ще декілька років тому розповідав про свій досвід на Філіппінах. А також поділився сайтом компанії AirHelp, через який можна отримати компенсацію до 600 євро, якщо затримка або скасування рейсу було максимум 3 роки тому. І якщо чесно, ми чомусь взагалі забули, що AirHelp допомагає із компенсаціями, тому скористалися цією послугою тільки нещодавно. І перед тим, як розповісти вам про процес подання скарги, ми хочемо трішки детальніше розповісти про цю компанію, а також про її тарифи. Отож, під час купівлі білетів ми як одну із додаткових послуг вибрали одноразовий поліс AirHelp Plus Complete, який коштував нам 13 фунтів з людини, 640 гривень. Включення цієї послуги в загальну вартість гарантувало нам отримання ваучера до лаунж-зони в разі, якщо рейс було затримано щонайменше на годину, а також допомога без комісії в отриманні компенсації в разі скасування, затримки рейсу, овербукінгу, втрати багажу та інші додаткові бенефіти. І за один такий вечір ми в сумі отримали аж 4 таких ваучери. Спочатку за затримку рейсу, а потім за скасування. І їх можна використати протягом 90 днів в одній із 1100 лаунж-зон світу. Посилання ми додамо в описі. В цілому AirHelp надає два види послуг – це одноразова послуга та річна абонплата. Якщо ви літаєте по Європі частіше аніж 2-3 рази на рік, то вигідніше купити пакет підписку на AirHelp Complete, яка коштує 50 євро, 200 гривень. Вам буде надаватися можливість до 7 разів на рік отримати повну компенсацію, додаткові 100 євро, 4200 гривень, а також компенсація в розмірі 150 євро, 6300 гривень в разі затримки або втрати багажу до 7 разів на рік. В цілому можна обрати Essential пакет за 25 євро, 1050 гривень, але можливість відпочинку в лаунж-зоні в разі затримки рейсу того варте, щоб доплатити. Важливо наголосити, що люди, які не є клієнтами, також можуть отримати компенсацію за затримку або скасування рейсу через AirHelp, але в цьому разі вони отримають лише 65% від компенсації, а в разі потреби AirHelp звернутися до суду лише 50%. І а вже ж у вас є також можливість звернутися напряму зі скаргою до вашої авіакомпанії, але ніхто не гарантує, що вас не проігнорують, як було в нашій ситуації. Тому перед подорожі ми рекомендуємо вам детально вивчити загально прийняті правила, щоб в разі чого ви знали, як поводитися і знали свої права як пасажирів. Отож, давайте тепер розглянемо, як проходить процес отримання компенсації. І так, для початку треба буде перейти на цей сайт. Посилання ми додамо також і в описі. Згідно з білетами виберіть місто відправки і прибуття, а також абревіатуру аеропорту. Потім подайте дату вильоту, що була вказана у білеті. Із всього списку вам потрібно тепер вибрати саме ваш рейс. Потім вибрати, що саме сталося з вашим рейсом. Потім вибрати, на скільки годин був затриманий рейс. В нашому випадку він був скасований, тому ми вибрали пункт Never Arrived. Потім потрібно вказати, за скільки днів до затримки або скасування вас попередили, раніше, ніж 2 тижні чи пізніше. І останнє – це причини проблем з рейсом. В нашому випадку це були технічні проблеми. Тепер вам потрібно буде вказати ваше ім'я та прізвище, а також імейл, обов'язково який ви використовували під час купівлі білетів, оскільки до нього був прив'язаний поліс в разі купівлі. Після цього вас перекине на іншу сторінку, де вам потрібно буде подати номери ваших рейсів, які були вказані на білетах при купівлі, тобто до затримки або скасування. А також вам потрібно буде розписати всі деталі вашої поїздки, обов'язково англійською. На жаль, символи є обмеженими, тому треба розповісти все коротко, але ясно. І наша вам підказка. Якщо у вас більше символів, аніж треба, скористайтеся чат GPT, щоб переробити, а також перевірити текст на граматичну правильність. Потім вам потрібно буде вказати вашу адресу. Ми вказували українську, але не забувайте, що знову ж таки треба вказувати англійською мовою, тобто використовувати транслітерацію. Після заповнення вищеперечислених полів, через декілька годин нам прийшло повідомлення на пошту, що нам потрібно додати наші копії паспортів, а також роздрукувати, підписати і завантажити копію документа, що надає згоду на обробку наших даних, Assignment Agreement for All Passengers. Цей документ вони надсилають вам на пошту, і всі поля автоматично заповнені. Вам потрібно лише підписати. Хочемо зауважити, що особисто нам не відразу надіслали два екземпляри, тому ми були змушені їздити в друкарню два рази. Але може, це тільки ми зіткнулися з цією проблемою. Ми рекомендуємо додатково також додати ваші білети з, так би мовити, оригінальними датами, тобто де не змінені дати через скасування або затримку. До прикладу, ми бронювали квитки через Trip.com, де є дві кнопки, як Receipt і Itinerary. Здається, що це в принципі одне і те ж. Але ось так виглядає дата на чеку, а ось так на подорожі. Отож, 29 січня AirHelp повідомила нас, що наша заявка була надіслана авіакомпанії Turkish Airlines і що час очікування може бути декілька місяців. А також AirHelp вказали, в якому розмірі очікується компенсація. Рівно через 2 тижні ми отримали повідомлення, що авіакомпанія схвалила виплату компенсації, яка буде виплачена протягом 2 місяців. І вже через тиждень нас повідомили, що наша компенсація вже на рахунку AirHelp, і нам потрібно тільки надіслати свої банківські деталі. А вже наступного дня ми отримали наші довгоочікувані 1200 євро на картку. Тож, друзі, на цьому все. Сподіваємося, це відео було корисним та цікавим для вас. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а також долучатися до нашого телеграм-каналу. Посилання ви знайдете в описі. Па-па!